Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Свій перший робочий день у Верховній Раді України Надія Савченко розпочала із виконання національного гімну під час промови, якою відкрила вранішнє засідання парламенту.
Не дам вам забути, хто сидить в цих кріслах Верховної Ради. Про тих хлопців, які починали лягати за Україну на Майдані і продовжують зараз помирати за неї на Донбасі. Я не дам вам забути, тому що якщо хто-небудь з вас був на кладовищі, то ви могли відчути те, що відчула я. Вони не лежать, вони стоять. Вони стоять з нами за Україну, і вони не ляжуть в могили доти, доки ми не отримаємо ту Україну, за яку померли вони і про яку мріємо ми. Народ України не дасть нам сидіти в цих кріслах, якщо ми будемо зраджувати їх.
Тепер, коли Надія Савченко особисто присутня у сесійній залі, вона зняла з трибуни плакат зі своїм портретом. На його місці з'явився новий із зображеннями тих, хто й досі знаходиться в політичному ув'язненні Кремля.
Я в Верховній Раді, я знімаю свій портрет з трибуни і замінюю його обличчями хлопців, які будуть дивитися вам в вічі, які зараз ще сидять в тилу ворога, відборюють нашу Україну. Для того, щоб ви кожного разу, коли виступали на цій трибуні, дивилися їм в вічі і розуміли, що ви не маєте права не витягнути останнього з них.
Після дебюту за трибуною Надія зайняла своє місце, і тоді парламентарі продовжили роботу за регламентом. Вона, до речі, сьогодні виявилась доволі плодовитою. Було прийнято низку законопроєктів.
284 – за. Закон прийнято, рішення прийнято. Надя, з вашою присутністю у нас робота активізувалась явно. Дякуємо.
Увесь час Надія уважно слухала кожне оголошення та промову і радилась зі своїми колегами. Все ж, за її словами, їй вдалося влитись у роботу та голосувати по законопроектам.
За сьогоднішній день було прийнято два хороших законопроекти. Один – це те, що ті люди, які їздять на багатих машинах, вони не розуміють, що людям, які хочуть купити потриману машину, треба знизити податок. Сьогодні нарешті це дійшло, ми його знизили. Наступний хороший закон був прийнятий про те, що мобілізація не має права забирати у матерів більше одної дитини. Якщо померла дитина, другого сина забирати не можна.
У кулуарах своїми позитивними враженнями від першого дня роботи Надії Савченко та прогнозами щодо її політичного майбутнього поділились народні обранці.
Я чекаю, що це буде безкомпромісний голос патріота.
Вона прийшла на Те місце, на яке її обрали люди. Вона повинна пройти свій шлях певної акліматизації, сформувати своє бачення, сформувати свої пріоритети для себе. І я переконана, що вона буде ефективно працювати.
Думаю, що одним правильним депутатом в Верховній Раді стало більше.
Я переконаний, що ми будемо разом не одну нормальну добру справу робити. Я бачу, вона патріотична дівчина. Молодець. Я радий, що Надя на волі, що Надя в парламенті. Я переконаний, що ми разом з нею ще й трибуну будемо блокувати. Хай вона обдивиться трохи тиждень-два, то вона побачить, хто є хто в парламенті, бо вона ж новенька, тільки прийшла. Але вона молодець, мені подобається її енергія. Знаєте, що важливо? Щоб, як ото в народі кажуть, щоб не скурвилась. Оце найважливіше.
А от сама Надія поки не так захопливо розповідає про своїх колег.
Перше враження. Працюємо в базарі, ну де-небудь на базарі. Таке враження, що депутати ще, знаєте, як ну, школярі, які лінуються, от є такі, які сачкують. От їм просто ліньки працювати. Ми будемо робити що завгодно, аби тільки не працювати. Ну, дивне враження, але, знаєте, ну, в принципі, таке враження, може, я давно їх по телебаченню бачила, ну, таке враження, наче я тут сиділа і працювала давно. Тобто я зорієнтувалася, мене це не лякає абсолютно. Мені важче зараз буде от до людей вийти, а тут з ними мені зовсім не страшно, не важко і абсолютно нормально.
Сподіваємось, що ейфорія від присутності Надії Савченко у сесійній залі і надалі буде мотивувати депутатів до активної і плідної роботи. А ми продовжимо стежити за результатами такої праці. Христина Перкова, Ігор Селява, RTI.